Чому ми постійно намагаємося, знаєте, обезцінити те, що в нас є, упустити те, що в нас є, не звернути увагу на те, що в нас вже є? Тому що ось ці, знаєте, зовнішні програми, да, які всередині нас, вони настільки нас глибоко в нас сидять, що відволікають нас від того, що в нас дійсно вже є, і наскільки в нас всього багато вже є, і наскільки всього нам достатньо, навіть більше, чим достатньо, в кожному дні. І достатньо просто зупинитися і подивитися на це. Просто помітити, відзначити в цьому дні і подякувати за те, що вже є, за те, що вже дається. Нам нав'язали якусь ідеальну картинку того, як має виглядати ось це життя в достатку, в процвітанні. Нам нав'язали, що багатство – це зовнішні декорації, нам нав'язали, що багатство – це ідеальна картинка, що якщо ти духовний, то, да, <laughs> ще є фраза така, якщо ти духовний, то чого ти такий бідний? І ця матриця нав'язує, зовнішня матриця нав'язує, і, ну, це непогано, тому що сенс гри в цьому заключається, да, щоб не, в неї задача, щоб ми не проснулися, да? А наше завдання, нашого духа, щоб ми згадали себе в цьому, щоб ми в це не повірили. І нас настільки сильно запихнули в ці рамки якогось ілюзорного багатства, що тепер, коли люди починають дійсно стикатися з реальністю, стикатися з істинною духовністю всередині себе, стає важко виходити з цих рамок. Тому що вся ця ілюзія починає настільки сильно руйнуватися, і тобі стає боляче від того, що ти вірив в те, чим насправді воно не являється. І нам нав'язали, що багатство – це зовнішнє. І ми побігли за цим багатством, не розпізнавши, що таке багатство є насправді. Адже багатство, воно внутрішнє, це внутрішній стан. І він не залежить від кількості того, що ви маєте зовні. Тому що зовні всього достатньо. Зовні це ваше продовження. Його просто більше, чим достатньо. І із-за цієї ілюзорної картинки, да, нав'язаної, ми цього побачити не можемо. Ми не можемо зупинитися, тому що думаємо, що нам треба більше робити, більше працювати над собою, більше себе пропрацьовувати, там, ковирятися в собі. Але насправді достатньо просто зупинитися і сказати, що <laughs> та зі мною все так. Зі мною все так. І ось цей момент, він вже є наповнений, він вже є, не можу сказати ідеальний, да, тому що ідеальність – це теж все дуже відносно, і мені здається, що її взагалі не існує. Це ми десь тягнемося до якогось ідеалу, тому що ми в своїй голові придумали якусь кінечну точку Бога, да, і ось цей Бог ми собі уявляємо, що це ідеальна, безупречна ось ця точка, до якої ми повинні всі дотягнутися. Але це не так, це неправда. І немає цієї ідеальної точки, є просто процес творіння, і він створюється не з ось цієї ідеальності, а навпаки, коли ти дозволяєш собі цим не бути, коли ти це на себе не приміряєш і не нав'язуєш, а просто йдеш, просто пробуєш, просто цим насолоджуєшся, вкладаєш туди свою душу, свою енергію, свій фокус уваги направляєш, і від цього тобі стає кайфово. І в ці моменти в тебе не виникає якесь розчарування із-за того, що в тебе щось не вийшло. Тому що сам процес творіння природи, просто подивіться, вся духовність, вона в природі проявлена і показана.
Коли ми їздимо десь на якийсь відпочинок, десь, не знаю, на природу, в гори, подивіться, як природа сама себе створює, і в неї немає ось цієї ідеальності, в неї немає кінечної точки. Все відбувається в такому потоці життєвому, да? Якщо там є якась перешкода, там воно обходить, там, да, вода коли тече, там, тобто вона знаходить інший шлях. І таким чином, коли вона знаходить інший шлях, створюється зовсім нова картинка, зовсім нове бачення того, як воно хоче себе проявити, яким воно хоче бути. Все настільки на поверхні, але ми настільки звузили ось цей фокус до такої лінійної реальності, лінійного сприйняття самих себе, що нам важко ось це сприйняття, да, розширити і вийти за межі цього, побачити щось більше, побачити сам процес творіння, світобудову, як воно насправді все створено. Тому що матриця дуже сильно нас тримає саме за рахунок матерії. Ми прив'язуємось до матерії, але коли ви вступаєте на ось цей духовний істинний шлях, справжній духовний шлях, ви починаєте бачити, як ваша духовна суть починає давати вам уроки, да? Ви самі собі даєте уроки для того, щоб побачити, що це є ілюзія, за яку ти схватився, і що ось ця тверда матерія – це не є кінечна точка, що не треба до цього прив'язуватися, що насправді все є енергія. І коли йде прив'язка за матерію, за гроші, за людей, люди – це також матерія, все тверде, да, починаючи з вашого тіла, коли ви проявилися тут, це є матерія. І, відповідно, ми починаємо на це орієнтуватися, тому що думаємо, що тверда проявлена форма – це являється якимось кінечним результатом того, що ми хочемо мати, що ми маємо. Але насправді це не так. І коли ми з'єднуємося з собою, синхронізовуємося, дух починає вчити кожного, да, з вас всередині, починає вчити і показувати: дивись, <laughs> ти тримаєшся не за то. Тобі треба в цього навпаки, неможливий процес творіння, коли ти тримаєшся за тверду матерію. Він неможливий, тому що дух і справжня матерія – це все енергія, все створено з енергії. І творіння духа відбувається на рівні енергії. Не навпаки. Коли ти починаєш матерії змінювати на іншу матерію, і ти думаєш, що ти творець. Да, такий етап також є, але це на рівні его-особистості, да, такий етап собі проходить душа, але насправді то не являється творінням, по суті, справжнім, коли твій дух через тебе починає створювати енергію, пропускати потоки енергетичні, і ці потоки, заземляючись, вони конвертуються в матерію, створюючи довкола тебе ось це енергетичне поле, на яке ось ця сама матерія, да, вона сама починає притягуватися. Ви це створюєте довкола себе за рахунок ось цієї енергії поточності і проточності, да, енергетичних ось цих потоків, імпульсів, зарядів, не знаю, як хочете можете називати. І саме на це притягується матерія, саме на це створюється щось нове, приходять якісь геніальні ідеї, нові ідеї, притягуються ті люди, з якими ви зможете це проявити, створити ось це нове.
І зараз ось ці ілюзії, ось цього багатства зовнішнього, ідеального, воно буде руйнуватися, і це буде неприємно для его, да? Для его особистості. Це буде дуже неприємно, тому що ваша внутрішня суть буде заставляти вас повертатися до самого себе, до своєї багатомірності, для того, щоб ви бачили багатство в кожному моменті, в кожній картинці. Тому що багатство – це внутрішній стан і ваше сприйняття того, що ви бачите, що ви хочете бачити. І все. Ось це і є створення реальності. Це і є створення реальності. Те, як ви це сприймаєте, як ви до цього відноситесь, як ви своєю енергією і своїм відношенням, да, до цього, як ви це наповнюєте цей момент. Якщо ви наповните ось цей момент своєю присутністю, ось цією вібрацією любові, то кожна картинка в вашому житті буде вам відображати багатство, процвітання, достаток, безкінечність ось цього всього. Просто треба це розгледіти. Знаєте,